Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, а ви дивитесь канал про пасічне життя. Пасічне життя підходить до кінця активного пасічницького сезону 2024 року. Вже ми закінчуємо відбирати останній мед, і вже є бачення, яка повинна бути ціна на наступний рік. Це наше бачення, є бачення експортерів, які вже там дають цю ціну. Деякі пасічники висловлюють свою думку, що вона справедлива, чи несправедлива, чи повинна вона змінитися, чи не повинна, чи є в цьому році мед, чи немає в цьому році мед. Я підходжу до цього питання з аналітичної точки зору, тобто вираховую собівартість меду, роблю націнку, і це для мене справедлива ціна на мою продукцію. І в цьому відео я хочу поговорити про такий фактор, як заробітна плата, яку пасічник повинен теж нарахувати собі за свою роботу, за відшкодування свого часу у процесі виробництва того меду. Отже, друзі, що таке заробітна плата? Заробітна плата – це симбіоз між тими зусиллями, які ми робимо, які ми вкладаємо в пасіку, скільки часу цьому приділяємо, як ефективно працюємо, та з тим, скільки це готовий запропонувати нам заплатити сторонні особи за нашу працю. Тобто це певний баланс попиту та пропозиції на нашу працю. Зазвичай це називають ринок, тобто ринок праці. Але давайте спочатку обговоримо наші початкові умови. Ми живемо в країні Україна, і що зараз у нас, які показники у нас є. Ми знаємо, що зараз у нас є офіційний рівень прожиткового мінімуму 3028 гривень. Але ми розуміємо, що це не відповідає дійсності, це дуже замало. І це все обґрунтовано державою дефіцитом державного бюджету. Але є така попалась мені цікава стаття. Мінсоцполітики підрахувала мінімальний прожитковий мінімум, і він склав у 2024 році 8611 гривень. Я в деталі цього підрахування не вдавався, але я вважаю, що це більш-менш така справедлива сума. І ще скажу далі, що ці профспілки в співпраці з Мінсоцполітикою, а профспілкова організація називалася Профспілка працівників освіти та науки. І вони вирахували, що в 2025 році цей мінімальний прожиточний мінімум, він ще підвищиться, ще підніметься на 9639 гривень. Два слова скажу, що це взагалі за сума. Це сума на одну людину, яка вона витрачає на їжу, на одяг, на комунальні послуги, на лікування, тобто у процесі свого життя, яка вона витрачається. І ще раз зазначу, що це сума мінімального прожиткового мінімуму. Тобто ці суми можуть в залежності від різних факторів змінюватися. Отже, ми бачимо, що ця профспілкова організація, вона підрахувала, що в середньому повинна збільшитися мінімальний прожитковий мінімум на 11%. Це з одного боку. З другого боку, ми знаємо, що в цьому році вдвічі піднімалася мінімальна заробітна платня. Зараз вона складає 8 тисяч гривень, на початку року вона складала 7100 гривень, тобто більше ніж на 10% піднялася, теж приблизно на 12% піднялася мінімальна заробітна платня останній раз, а передостанній вона теж піднімалася. Якщо мені не зраджує пам'ять, там було чи 6700, чи 6800, 6700, вибачте. Потім вона, дивіться, початку року на 7100 піднялася і потім на 8 тисяч. Тобто ми бачимо, що менше ніж за рік мінімальна заробітна платня піднялася на 1300 гривень, це на майже 25%. Чому так воно стрімко піднялося? Ми знаємо, що наша держава, вона керується даними статистики. А є така поговорка, що є три види брехні. Брехня, нагла брехня і статистика. Тобто статистика, її можна крутити, як кажуть, як циган сонцем. Тобто, в залежності від політичної кон'юнктури, держава малює цю статистику, тому що там є простір для маніпуляцій, і під вибори там, чи під певні другі події вона робить там підвищення чи не підвищення. Мінімальна заробітна платня, ще раз кажу, піднялася з 1 квітня до 8 тисяч гривень. Мінімальна пенсія приблизно в той же період, наче на 1 березня, теж там гривень на 300 піднялася, але ми знаємо, що пенсіонери, вони нестачу свого бюджету можуть компенсувати за рахунок субсидій. У працююча людина навряд чи це вийде, тому що кожному навіть напрацюючому члену родини нараховується оцей мінімальний заробіток, і виходить, що немає права на субсидію. Але це мова зараз не про це. Мова про те, що мінімальний прожитковий мінімум збільшився, мінімальна заробітна плата збільшилася і збільшився такий показник, як інфляція. Якщо на початку цього року там навіть якісь смішні там суми казали там про 1%, там піввідсотка, розумієте, інфляція. То зараз ми всі ходимо по крамницям, ми всі заправляємося на заправочних станціях, ми живемо це життя і бачимо, що все дорожчає, валюта дорожчає, вона тягне там техніку, яка у нас не виробляється, все це воно дорожчає. І зараз прогноз інфляції на теперішній стан 4,8%. Тобто на 4%, майже на 5% подорожчали товари. Тобто наші гроші з вами, відповідно, здешевшали теж на 5%. То що це означає? Це означає, якщо у нас є 100 гривень, то через рік вони вже будуть коштувати, ви товари купите на них не на 100 гривень, а на 95 гривень. Тобто гроші здешевшали. Це такий лікбез, вибачте, всі, напевно, знають, але на всяк випадок розкажу. Отже, ми маємо підняття по всім параметрам. Мінімальний прожитковий мінімум, мінімальна заробітна платня, інфляція піднялася. В цьому відео можна теж сказати два слова про податки, які вже плануються піднятися. Планується піднятися військовий збір для працюючих осіб, планується піднятися військовий збір для підприємств. Тобто все це йде подорожчання. І відповідно, логічно сказати, що заробітна плата пасічника теж має піднятися. До речі, про заробітну плату. Я, може, хто дивиться давно канал, вам розкажу, що я колись працював в державній службі, і у мене там є чимало знайомих в державній службі, там в певних... У нас зараз що працює? Державні органи, тобто що там у нас? Суд, поліція, там пожежники, казначейство, податкова, в общем, всі ці бюджетники, а дуже багато приватних організацій, вони чи пішли у тінь, чи розорилися. Так ось, орієнтуємося по бюджетникам. Так ось, працівники, наприклад, казначейства в Миколаївській області, вони майже в два рази в цьому році їм піднялася зарплата. Їхня зарплата приблизно на тепер становить десь 30 тисяч гривень на місяць. Це, розумієте, така зарплата. Зараз я знаю, що повинні підняти податковій службі заробітну платню. Тобто ще останній факт, що зарплата фактично збільшується у державних службовців. І перед тим, як ми перейдемо до зарплати пасічників, я хочу подивитися, чи пише мій телефон, чи він вимкнувся.
Отже, друзі, телефон пише, все нормально. Продовжуємо нашу дискусію. Я вам теж під час минулих роликів казав, що мову, до речі, я буду вести про пасічника, який суто живе з бджільництва. Тобто у нього є пасіка. Зараз я на пасіку не пройду, хтось не бачив, подивіться, там у мене більше трошки 200 зараз вуликів стоїть. Тобто ми розрахунок будемо вести на 200 вуликів. Чому на 200 вуликів? Тому що я вважаю, що робота одного людини, а я підкреслюю, я працюю на пасіки один, ну, може мені там колись там дружина там тару там помиє, може трошки там, коли я дуже сильно зайнятий, допоможе. Але переважно 99% роботи з бджолами я працюю один. І реалізую мед один, і відкачую один, і кочую один. Тобто це все на мене. І я це все тягну. До чого я хочу підвести, що нормальна людина, тобто здорова людина працездатного віку, вона в змозі обслужити 200 вуликів. Із цього на рік. Із цього ми будемо вираховувати наші розрахунки. Я хочу сказати, що є у нас такий кодекс закону про працю, і там вже сказано, скільки норма робочого часу повинна людина витрачати на свою працю. А ми ж такі ж самі люди, ми не повинні бути якимось другими. Деякі не рахують свою працю, тобто вона взагалі у них безкоштовна. Я так не рахую. Я рахую, що в нашому товарі бо повинна бути врахована наша праця, і не просто врахована, а згідно діючого законодавства. Також діюче законодавство каже, що на тиждень людина повинна робити не більше 40 годин. Уявіть, це в середньому 5 робочих днів по 8 годин. Тобто, якщо ви там встали в 7, а лягли, наприклад, теж там в 10 на пасіці, відкачуєте мед там, чи перевозите бджіл, чи ще щось робите. Тобто ви там переробили, ну, наприклад, там 4 години на день, то на наступний день, утрировано кажу, ви повинні не 8 годин робити, а 4 години. От така логіка, що пасічник не повинен костьми там лягати на пасіці, а повинен робити нормально, звичайний робочий день, без напряга, без ажіотажа. Тобто оці от 200 вуликів, я вважаю, це така межа здорової людини, щоб їх обробити і зробити всі роботи. Для себе ще наперед скажу, трошки відвлікусь від теми, я порахував, що я б особисто потягнув і 300, але це був вже напряг, це був вже ажіотаж, і це було б за рахунок ресурсів мого організму. Зараз ми будемо рахувати Як кажуть, як положено, як написано в законодавстві. Далі, що немаловажно, по закону о праці ми повинні мати не менше 3 тижнів відпустки кожного року. Тобто пасічник, нараховуючи собі заробітну плату, ми зараз вийдемо там на погодинну заробітну плату, він повинен з цього нарахування заробітної плати ще закласти, що він 3 місяці буде не працювати, а зарплата у нього буде, тобто частина зарплати, що ми там заробили, повинна враховувати той відпочинок. Це все, це нормально, це по закону о праці. Якщо там хтось там здешевлює нашу працю, що ми там щось там не доробили чи погано зробили, це тема, до речі, іншого відео, але майте на увазі, це є маніпуляція. Тобто ми повинні працювати на пасіки без напрягу, а не так, що мало нам грошей, там давайте ще більше вуликів, ще більше. А здоров'я воно ж не резинове, тобто колись воно і лопне. Так ось, в нашу працю, оце ж я ж закладаю на 200 вуликів, тобто, получається, якщо зробити наші підрахунки, то у нас десь взимку у нас менша інтенсивність праці, а влітку вона більша інтенсивність праці. Але що так як у нас цикл нашої праці розрахований на рік, ми і рахуємо нашу працю на рік. Так ось, я чисто емпіричним шляхом, тобто працюючи з цими 200 вуликами, вирахував, що я їх потягну, як кажуть, без напрягу. Далі, я казав, що бджільництво це така професія, і це, як кажуть, деякі кажуть, бізнес для бідних, я цим не погоджуюсь, це швидше це справа для душі, але це теж, як кажуть, бізнес. І не дарма я оформив підприємницьку діяльність, і я це все підходжу суто бізнес-плану. Тобто, якщо у мене є певна собівартість і певні витрати на мою продукцію, то вони повинні бути покриті, тобто оплачені. Якщо вони не будуть оплачені, я рахую, що цим не варто займатися. Так ось, цей бізнес-підход казав, що в 21-му році, тобто не 21-му, 22-му році у мене на один вулик, я рахував, у мене йшла 1500 заробітна платня. В 23-му році у мене на один вулик 2000 гривень йшла заробітна платня. А ось в 24-му році я порахував, там поділив, скільки часу я витрачаю на це все заняття, порахував, який дохід працівника, який мого рівня кваліфікації. А ще раз підкреслю, що це бізнес-підход, і ми є не працівники на пасіки, не пасічники, а ми і керівники, і працівники. Тобто у нас повинна бути зарплата рівня керівника. Зараз я викладу певні викладки з сайту робота.gov.ua, там є певна статистика щодо зарплати, але звісно, що це зарплата найманим працівникам, а якщо ти робиш на себе, то ти повинен трошки більший рівень і трошки більшу вищу планку ти брати. Але на себе я порахував ось яку суму. Я порахував, що в активний пасічний сезон, як там не крути, незважаючи на те, що Кодекс про закон про працю каже, що 40 годин ти працюєш, повинен працювати на тиждень, але воно не виходить. Але виходить компенсувати оцю переработку взимку. Тобто, в принципі, в періоді на рік цей показник витримується. І ось в період активного сезону, коли ми працюємо і по 10 годин, і по 12 годин, і наші умови праці дуже важкі, особливо в цей рік, коли була дуже велика спека, 42 градуси в тіні, там хтось вимірював на ґрунті, я не вимірював там 60, і навіть яєчня там жарилась 80, тобто дуже сурові у нас умови праці. Муха сіла на об'єктив. Киш. Так ось, я порахував в ці активні місяці зарплату 50 тисяч на місяць. Вона, ще раз підкреслю, вона враховується оплату, враховує в себе оплату за працю і ще той, як кажуть, період відпускових, там, коли я там вирішив поїхати у відпустку. А на неактивний сезон я нарахував собі 25 тисяч на рік. Якщо ви, друзі, рахуєте по-другому, може ви там думаєте, що я мало собі нарахував, чи навпаки багато. Будь ласка, напишіть в коментарях, яку суму би ви нарахували зарплату, працюючи на 200 вуликів на місяць. Будь ласка. Так ось, і вийшла у мене сума, якщо цю суму додати всі ці місяці і поділити на ці 200 вуликів, вона получилась у мене 2200 гривень на рік. Тобто оце та сума та вартість собівартості меду, яку я буду рахувати в послідовних обрахунках. Тобто 2200 гривень я нарахував собі за роботу з одним уликом цілий рік. Друзі, будь ласка, ще раз прошу вас відреагувати в коментарях стосовно моїх думок. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.